Доброго, мої любі передплатники. Доброго україномовного каналу. Бачите, яка красота. <clears throat> Лунає повітряна тривога. Лунає спів солов'я. Чуєте? Що краще, навіть не знаю. Але краєвиди, рибалки і на мосту. І от що сказати, гарно, гарно. Вон там качки під мостом. Але тривога якось і не гарно. А вон церква блищить. Куполами гарно. І берег такий яскравий у травні місяці. І ось воно стихло. І гарно. І пташки співають. І павліни кричать на цю тривогу. І собаки виють. А тут тільки но подивіться. А запах який чудовий. Ах. Ні, я не знаю. Мене прям чувства переполняють. Але навіть словами це передати неможливо. Запахи не передаються. Знов павліни. Все. Миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Спой, птичка. <laughs> Спів. Бережіть себе. Себе і своїх близьких. Все. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Дуже на це сподіваємося. Все, до побачення, мої любі. Пока. Наступна зустріч у Харкові. Ну або в дорозі. Все, пока.